Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіжий автомобіль, це Mercedes 413. Ми знову вертаємося до старих автомобілів. Чому? Люди багато побрали, як кажуть, нових дельфінів з великими пробігами. І вони просто сиплються, вони не можуть раду дати. І тому вони привикли до старого, надійного, де все поремонтується, датчик то не загориться, то не загориться, автомобіль не стане, він з пункту А в пункт Б доїде завжди. Де такий автомобіль достати, завітати в компанію «Автобіз». Ось, наприклад, 413 Mercedes, 2005 рік, з оригінальним пробігом на даному двигуні 200 тисяч. Це 413. І ви бачите, він тільки привезений, збирається. Показую стан спринтера Мерседеса, щоб ви бачили, який стан автомобіля. Немає коврика. Подивіться, що робиться. Все по феншую, все в оригіналі, таке, як має бути. Рама. Спарні колеса. Добавлені листи ресор. Бачите, не один лист ресори. Рама без корозії, без ржавчини. Гідробор. І покажемо серце автомобіля під капотом. Де двірники, без корозії, без ржавчини. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Можливий продаж буде автомобіля як готівковий, так і безготівковий. Початкова вартість 17 400. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Можливий трейд-ін. А також можлива доставка цього автомобіля до вас прямо додому, до хати після оплати. Якщо ви переживаєте, щоб доїхати до нас, телефонуйте, і компанія «Автобіз» вам в цьому допоможе. Дякую, що дивились. Дякую, що підписуєтесь на канал. Всім позитиву, добра і до перемоги.